Одна дровиняка на двох. Як завжди. Карюша, ти не будеш з ними там в тімі? Не трожь Реда, Карюшик. Це я Ред на роздачі. Впруть, як два барана. Угу. Ой, ти молодець, ой, молодець. Відібрала від у батька, да? Ну, зай, що? Обідали, обідали, обідали мальчика мого, обідали. От уже ж. От уже ж з цими дівчатами, да? Ну скажи, що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Зай, а ну сідай, сідай, я тебе засніму. Зай. Вухастик. Вухастик. Зай. Ти мамин. Очечки мамин. Як я тебе зніму, як ти притулився, оце стоїш? Ой, такі, ладно, знімай. Ой, красота. Скажи, ти про мене? А ну сідай. Зай. А, ти ліпучка. <laughs> Це Кайра не бачить, що я її знімаю, так би вже втекла. Карюша. Карюша. Ой, красуня мамина. У Кайри тако все під контролем. Вона так от Камару подивилася, Реда подивилася. Зараз Ред получить знов. За що ти її сьогодні не любиш? За що? Це ж просто так, для профілактики.
Угу. Знов получить зараз. Карюша! <laughs> Що він тобі сьогодні зробив такого? Проснувся чи що? <laughs> Що він тобі такого зробив? Що ти його сьогодні з'їсти хочеш? Комара на перекусі. Я кажу, не трожь його, чуєш, Карюша? Нет. <laughs> Сьогодні щось, щось Кайра не з тої ноги встала. Щось їй сьогодні Ред не заходить. Хто там сховався? Ку-ку? Ти не даєш Реда помучити, то буду лежати так собі. <laughs> Карюшик. Карюнька. Мамина квіточка. Мамина зірочка. Скажи, ну тебе зірочка. Реда б хряпнула б. Редюша. Каже, такий, який Редюша, тут я лежу, між прочим. Що сьогодні вони посварилися. Ну, нормальна тема, як ото, знаєте, чоловік і жінка. Жінка встане з утра, попиляє мозги, а той ходить цілий день нагружений. А їй хоч би хни, вона вже й забулася, а він такий обіжений. Так оце і в мене Кайра. Що таке? Що сьогодні таке? Що сьогодні таке? А ну сядь, я тебе засніму, красунь. На що ти її риєш? На що ти риєш? Карюшик, Карюша. Ні-ні-ні, ні, щось, щось сьогодні не то. Щось сьогодні з тобою не то, да, красота? Що, не виспалася чи що? Чи виспалася якраз? Скажи, хто його знає, хочеться когось об когось зуби поточити. Радюша, Редь. З цими палками запаяли. <laughs> Нащо вона тобі? Дай мамі. Карюш. Ред, смачно? Зараз їсти будеш.
Дай заберу. Дай заберу. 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 Камара, не трогай, бо бач, мама сьогодні не в настрої. Камара получить зараз од неї. Ти бачиш щось в неї сьогодні? Щось не то. Це я. Заберу. Дай заберу. Дай заберу. <laughs> Камара, зараз получиш від матері, кажу, чуєш? Ти бачиш, на неї сьогодні тютю находить. Не трогай, комар. Не надо, да. <laughs> Камара знає, коли мама, коли мама кіпішує. Каже, тут маму цю попробую, це як от під настрій її добратися. Камарочка, а ну сидіти. А ну, давай, красуня, сядь. Сядь, сядь, я тебе зніму. Сядь, о, моя дівочка. Карюша, дай мені. Е. Ні, Камарочка, не надо до мами. Мама щось сьогодні хоче комусь вставити пілюлей з самого ранку. <laughs> Камара получиш од неї. Дик-дик-дик-дик. Дик-дик-дик. Дайте мені. Дайте мені. Обезьяны. Ладно, розбирайтесь. Я типа не в темі. Сраку на драку зробила, і я не в темі. Все? А що таке? Здалася? Скажи, я не здалася, я розумна собака. Не то, що то некоторые туда. Вот это не то, что некоторые. Давай пузика почухмакай, давай. Вот так. Пузика, вот так, пузика, пузика, пузика. Вот ты мамина красуня, вот ты мамина красуня. Ну ты мамина красунька. Вот так, вот так. Вот так. Не хочеш, ну ладно, ну ладно. <laughs> Що, я кого трогала, чи що? Получить ні. Ні, комару вона не так лупить, як цього. Що, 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 що? Радюша, дай мені цю, не треба її їсти. Дай, дай. Нет? Ну то ладно. О, нормально. <laughs> Щось Кайра, бачите? Оце вона, коли така заведена, це вона хоче комусь, комусь виписати е, нравоучений. Попісять, попісять. Все. <coughs> Всім гарного дня. Пішли далі займатися.